В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Засвіти в серцях наших, людинолюбче, Владико, нетлінне світло Твого богопізнання, і відкрий мислені очі наші, щоб ми розуміли Твої євангельські проповідування. Вложи в нас і страх блаженних Твоїх заповідей, щоб ми, перемігши всі тілесні похоті, провадили духовне життя, думаючи і діючи, діючи все, що угодне Тобі. Бо Ти єси просвічення душі тілес наших, Христе Боже, і Тобі славу воссилаєм з безначальним Твоїм Отцем і пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Від Івана Святого Євангелія читання. Сказав Господь: «Така бо воля мого Отця, щоб кожен, хто бачить Сина і вірує в Нього, мав життя вічне. І я воскрешу його в останній день». Обурились юдеї на нього за те, що сказав був: «Я хліб, що зійшов з неба», і говорили: «Хіба то не Ісус, син Йосифа, якого батька матір ми знаємо? Як же він тепер твердить: Я зійшов з неба?» Озвався Ісус і сказав їм: «Не ремствуйте між собою. Ніхто не може прийти до мене, коли Отець, який мене послав, не приведе його, і я воскрешу його в останній день».